Про це і не тільки говоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня вам.
Хотіли поцікавитися, чи близька десь ця ситуація, яку описує агентство Bloomberg, що по факту у питанні війни, яку розв'язала Росія в Україні, що Дональд Трамп перебуває на такій собі розтяжці?
Ну, це є не тільки для справи війни проти України, але у всіх його політичних думків. Це не є ідеолог, але часами день за днем він міняє свою позицію, але, знову кажучи, не як ідеолог, але просто як прямий політик. Це, що йому і чи для його радників, для його партії ліпше і підвищується, це буде його стратегія денна. Зараз тепер він має надзвичайну кількість скандалів, які він хоче перейти, і навіть його партія у Палаті представників відмовилася на декотрі дуже важливі бюджетові вирішення, бо вони би хотіли вийти на канікулах раніше, тим, що вони би не хотіли говорити про працю Конгресу, коли зараз тепер забагато скандалів навколо президента. То повертаємося в Україну і згадання колишнього радника Болтон, що Трамп хотів відсунутися від справи України, бо там є ризики. Ті ризики існують, чи Трамп бере активну участь, чи ні. Ця риторика і наратив щодо України вийде як Афганістан, це як на нинішній день Америка би збудилася і зовсім забула про Україну, це ще би існувало як ризики для Америки. Втім, що Америка вже брала участь у підтримці України, не, як ви згадали раніше, на такому рівні, як Афганістан, але ще і ще це є дуже злучене. Ми маємо підписані хартири у підтримці себе, різні угоди, і втім, відмовитися від цю справу специфічно після Будапештського меморандуму, це би було надзвичайно погано для світу у майбутнім.
Пане Андрію, з того, що ви кажете і підтверджуєте фактично те, що говорить і Болтон, і пише Блумберг, це означає, що насправді патова ситуація станом на зараз для Трампа. По тому, як би він не розвернувся, тобто може бути те, що вдарить дуже сильно по ньому і по його репутації.
Так, і це головна думка на <laughs> президента Трампа, це є його репутація. Це чому він реагує найбільше у газетах щодо скандалів чи напрям Америки, яка буде його репутація.
Це включається так само, на які зустрічі він хоче. Це чому союзники, лідери, коли приходять, це його не цікавить. Він хоче світлини, коли він відвідає Північну Корею, як перший президент, який це робив. Він так само хоче повторити це в Китаю, коли буде якийсь фінальний зустріч на торгівельну угоду з Китаєм, показатися знову як Ніксон, коли президент Ніксон відвідав Китаю, як і так само, що ми бачили у Гельсінкі з паном Путіном, втім, що ніхто не кликав тоді на будь-який великий саміт, але він мав в думці, що раніше президенти таке зробили, і він би хотів показатися в підручниках до шкіл, що він існує на такому рівні, як важливий президент.
Пане Андрію, а я вас таким чином запитаю. От поки що не зрозуміло, чи полетить до Китаю Трамп і чи він зустрінеться там з Путіним. Однак, у мене питання таке доволі провокативне. Якби, до прикладу, порівняти, Трамп зустрічається з Путіним або в Китаї, або Трамп прилітає до України і зустрічається тут з Володимиром Зеленським. Що було б краще для його репутації? Як би б краще сприйняли в Штатах? Яку світлину? Даруйте, ну ось така от провокація з мого боку, однак мене цікавить.
Ви говорите до чоловіка, <laughs> який був на американській телебаченні у тижнями після скандалу, який вийшов після телефонну розмову з Зеленським з президентом Трампом. І від того часу я підкреслював важливість для президента Трампа відвідати Україну. Ми знаємо, що він є телевізійна зірка, він знає і його команда, як підвищити огляд на нього від камера. Що би він міг зробити, чи люди ненавидять його, чи не увірять в нім. Це, що Байден зробив, був надзвичайно візит, як імідж, що Америка підтримує. Але я думаю, що Трамп дуже легко це підвищив. Він є особа, яка би могла відвідати позиції поза Києва, як він би хотів.
Ви вихопили прямо в мене з мого рота.
І це дуже...
Я казала, що він мог би, ну, перевершити Трампа і, до прикладу, ближче до лінії фронту поїхати. Це б насправді взагалі викликало б вау-ефект.
Так, стопроцентово.
Угу.
І не тільки відвідати Трамп лінії фронту, але й так само він любить відвідати солдатів, коли він де-небудь їде. І це би було класний імідж для Америки показатися. На жаль, до нинішнього дня ми не є в такій позиції переконати його, навіть і що якийсь додатковий член Кабміну, я би був задоволений, щоб у серпні відвідав не на сам День Незалежності, але бодай підвищити кількість людей, що бачать.
Угу.
Бо ми бачили в його колі ті, що відвідують, чи то Бен Шапіро, чи цей Марк Бернс, його пастор.
Угу.
Коли ті люди особисто відвідують, вони швидко переміняють свою думку, бо вони вже зрозуміють, що це, що вони читали онлайн, це брехня.
З огляду на те, що незрозуміло, чи поїде Дональд Трамп до Китаю і чи він зустрінеться з Путіним, цікаво інше, що у випадку, якщо це станеться, то це стосується початку вересня. Ми знаємо про 50 днів. Даруйте, я рахую, я чомусь отак от рахую. Сьогодні 11-й день. Та. І в мене запитання. От 11-й день на запитання в тому ж таки Держдепі речниця сказала, що вона, тобто Дональд Трамп, в принципі, не буде всі 50 днів зберігати мовчанку, і якщо не вдасться, вони стежать за треком переговорним, що якщо не вдасться і не буде прогресу, то може відкритися вікно можливостей, тобто Дональд Трамп може зробити перший крок і застосувати, як кажуть, кнута по відношенню до Росії. Як ви думаєте, якщо будуть не досягнуті ті цілі, які б мали б бути після цього третього раунду, вікно можливостей у вигляді кнута відкриється до Росії? Чи будемо чекати, умовно кажучи, тому що 3 вересня – це фактично 51-й день, який зараз ми от отримали від Трампа для Росії?
Я оптиміст в тім, що я дуже був впевнений, що ця зміна риторики від Білого дому і підвищення тих голосів, так як Кіт Келлог, Марко Рубіо, які мають довголітну зрозуміння, що треба допомогти Україні, їх стан підвищився Білий дім, коли Піт Гегсет і його інші радники, як Джей Ді Венс, коли вони всі домовилися припинити зброї до України. То я був більший оптиміст, що в тім понеділку минулому тижні, коли ми чекали на великий анонс, що це би було щось потужніше. Втім, я думаю, що так, як залишається зараз тепер, я не думаю, що будь-яка допомога прийде до України через новоствореної системи, яка була обговорена на контактної групі. Я є оптиміст, що ще якісь додаткові зброї і допомога прийде в Україну. Втім, що є приписано в американському законодавстві, що до 30 вересня, то вже після 3-го, але я думаю, зрозуміння, що ці гроші існують і допомога є приписана у законодавстві Америці, треба допомогти Україні до того часу. Я би думав, що щось прийде в Україну, бо ми знаємо, що ворог не зупиниться сам. То хай Америка допоможе перед 50 днів, а тоді на 51-й день тоді Росія повинні зрозуміти, що це буде так, як 61-й день в Ірану. Не що Америка атакує прямо, але Трамп, ми знаємо, так як він у Сирії у першій каденції чи у Ірану цієї каденції, він любить звернутися до військових радників і каже їм: я хочу щось потужне показати світові, що я серйозний.
Ми знаємо, що третій раунд, який от зараз стартував у Туреччині, це фактично була ініціатива України. І є неофіційна інформація, що основна тема цієї зустрічі двох делегацій – це все ж таки підготовка зустрічей Зеленського і Путіна. Російська сторона, звісно річ, каже так, але і знову починається купа, але ми це бачимо, спостерігаємо. Якщо, до прикладу, по фіналу цих зустрічей сьогодні і завтра з'ясується, що все ж таки просунулися в напрямку підготовки зустрічі делегації Зеленського і Путіна, це як буде сприйнято Трампом? Як прорив, як досягнення, чи все ж таки не так буде оцінюватися?
Я думаю, дуже швидко це Білий дім би сказав, що це є досягнення президента Трампа, що він надзвичайно вплив мав на тім, але треба буде дуже обережно, так як пан Болтон говорив, щоб там є ризики втім. Він може хвалитися перед зустрічем, під час зустрічем, але як це вийде погано, то треба буде реакцію мати швидку, специфічно, бо ми розуміємо, що як ця зустріч не вийде на добро миру, що це тільки одна сторона тут. <laughs> Є імперське зло, яке починало цю війну, і як мирна процедура не продовжується поза один зустріч, то треба буде якусь швидку реакцію не тільки Америки, але цілий Західний альянс.
Спасибі, спасибі, пане Андрію, вам за включення, за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у нас на зв'язку. І от обговорювали, що ситуація.